Вітаю, це програма «Точка зору». Сьогодні до нашої студії завітала радниця голови Харківської облдержадміністрації з гуманітарних питань та зв'язків з громадськістю Марія Андреас. Рада вітати вас, пані Марія.
Доброго дня.
Всі ми ще залишаємося під враженням від виборів президента першого туру днями голосування відбулося, і, певно, ви не є винятком також. Як оцінюєте рівень їх проведення виборів і організації рівень саме в Харківській області?
Мені здається, що ці вибори – це вже досягнення, тому що той рівень демократії, який було продемонстровано на цих виборах, він каже сам за себе. Вони були вільні, вони були без порушень, і навіть за усіма методиками, якими оцінюють можливість вбросів чи якогось адмінресурсу, немає. І на сьогодні всі громадські спостерігачі, іноземні спостерігачі, вони кажуть про те, що волевиявлення було забезпечено на досить високому рівні. В Харківській області особисто голова області, вона ставила саме таке завдання. Багато разів ми чули з вами, що вона наголошувала на тому, що ми маємо забезпечити чесні і прозорі вибори. Неважливо, хто йде, як йде, де йде. Всі громадяни мають право сказати, кого вони бачать на головою держави. І в Харківській області не було жодних порушень зафіксовано, таких дуже значних. Всі порушення, які були зафіксовані, взагалом це йшлося про не досить таку високу культуру наших виборців, які намагалися сфотографуватися з бюлетенем. Це основний масив порушень, який був зафіксований. Ці псували бюлетені, фотографувалися з ними, або хтось не знаходив себе в списках, але це також каже про те, що люди заздалегідь не знайшли себе на порталі виборців, вони не перевірили себе. Це, мені здається, більше відповідальність саме населення.
Говорилося також багато про можливість провокацій. Жодного такого випадку, здається, не було зафіксовано.
Ні. Да.
Вдалося попередити, чи не було таких спроб?
Ні, дуже, дуже грамотно було організовано і роботу з працівниками комісій, і правоохоронні органи спрацювали на високому рівні. Не було спроб, і навіть людей в нетверезому стані, які там знаходилися, з'являлися, дуже чемно виводили і все. Ну, зовсім, було тихо, спокійно, все пройшло на високому рівні.
Чи можете прокоментувати результати?
Результати, ну, <laughs> можна сказати, що люди обрали в першому турі, зробили свій вибір.
Я думаю, що політологи мають аналізувати, як там політтехнологи, як далі працювати з цим полем, яке ми отримали. Але можна сказати, що якийсь об'єднавчий фактор є в державі, і з цим маємо далі якось жити, якось співіснувати і, мабуть, щось нове робити, якщо в людей є такі думки <laughs> щодо майбутнього країни. Але в жодному разі ми не припиняємо працювати.
Це ми говоримо зараз про роботу Харківської облдержадміністрації, про реалізацію тих проєктів, які були заплановані.
Звичайно.
Тобто не позначається, от, певне загострення пристрастей все-таки якось спостерігається, ну, можливо, там в Фейсбуці якось сперечаються наші громадяни, але от це не позначається на життєдіяльності регіону. Чи всі проекти от реалізуються, ви говорите, за планом, можливо, якось реагують наші там міжнародні партнери або інвестори на цю ситуацію, яка зараз в Україні?
Як на мене, то голова області, вона прийняла зайняла дуже важливу позицію тим, ким вона і має бути. Вона є поза політикою, вона є арбітром, який спостерігає за тим, що роблять політичні течії в регіоні, звичайно, і має наблюдати за цим, щоб воно дотримувалось певних норм законодавства. Але при цьому вона працює, вона організує роботу всіх установ і органів, які є в області, фактичну роботу. Тобто всі проєкти, які реалізовувалися, вони реалізуються далі. Все те, що було заплановано, воно робиться далі. Плани ще й далі йдуть, тобто планів багато, весна починається, це дуже активний час для нас. У нас вже заплановані і громадська діяльність якась, і заходи громадські, і фізична робота, активна робота і на дорогах, і в інших галузях. Тобто робота не зупиняється, на нас це не вплинуло.
Вже за 3 тижні відбудеться другий тур президентських виборів, і чи однаково все йтиме так само за планом, як і сьогодні, після виборів у випадку перемоги того чи іншого кандидата?
Звичайно, ви розумієте, головне те, що за 3 роки голова області, вона себе зарекомендувала як людина слова, людина праці. Я думаю, що в будь-якому випадку її задача в тому, щоб регіон працював і далі. І вона працюватиме, вона працює, команда працює так само. Обласна рада взагалі працюватиме ще 1,5 року до наступних місцевих виборів. Тобто в нас немає жодних передумов для того, щоб якось змінювати свою роботу. Звичайно, мені здається, що люди мають бачити, що є осередок стабільності в регіоні, і цим осередком є саме обласна державна адміністрація, яка виконує свої обіцянки, незважаючи від політичних течій, які змінюються чи вирують навколо. У нас є фактичний обсяг роботи, який ми маємо виконати, який ми вже пообіцяли мешканцям регіону і який вони мають отримати.
Згадали, що вже починаються роботи на дорогах. Так, от дочекалися ми сезону цього.
Звичайно.
Коли можна вже розпочинати роботи, і де і як вони проходять, чи будуть проходити, і чи, можливо, вже десь розпочаті,
Так, вже розпочаті роботи на дорозі Харків-Лозова-Павлоград. Це наймасштабніший проєкт в цьому році в Харківській області. Вже підготовчі роботи з минулого тижня розпочаті. Працюють робочі і на Зміївській дорозі. Міст, який через річку на Зміївській трасі, він ще взимку на ньому проводились роботи, але зараз вже укладаються шари асфальту, вже стоять відбійники, тобто вже, думаю, що скоро буде закінчено роботу на мості і можна буде далі продовжувати на всій трасі. Взимку ми також не припиняли, тобто ямковий ремонт йшов і взимку, і окружну трошки там приводили до ладу. Але на сьогодні вже розпочинаються масштабні роботи, і оскільки грамотно підійшли до організації, тендери були проведені заздалегідь, вже коли було можливо, то на сьогодні вже, думаю, що десь за тиждень ви побачите вже масово на дорогах області працівників.
вийдуть працювати.
Так, так.
Тобто на сьогодні, певно, ще завершується якась тендерна проєктна підготовча робота.
Так, тендерні проєктні, так, це ще в роботі, але вже роботи фактичні йдуть і на роботи на дорогах.
І маємо наголосити, що цього року фінансування не меншим, ніж минулого року. Багато говорили про те, що минулого року воно було рекордним і суттєво вже позначилося на дорогах, то цього року ще більшим.
Навіть збільшилося, так, фінансування, так, да. Фінансування ще збільшилось, і це ще ми не маємо додаткових надходжень за рахунок перевиконання митних норм. Якщо будуть додаткові надходження, то обсяг доріг буде ще більш збільшено. На сьогодні, да.
Коли вже це буде видно, коли вони почнуть надходити?
Ну, коли закінчується звітний період, і вже тут перший квартал, другий квартал, коли закінчується звітний період, і вже є певне перевиконання, воно йде тоді до бюджетів, розподіляється між районними, обласними бюджетами.
Це під кінець.
Да. І за ініціативою саме Юлії Олександрівни, ці перевиконання, вони йдуть до дорожнього фонду. Ми маємо на пріоритетами ми маємо в цьому році дороги і гуманітарну сферу, тобто медицина і дороги – це вперше, на що ми будемо витрачати кошти.
Медицина. Планувалося, що в першому кварталі планувалося відкрити низку сільських амбулаторій. З одних джерел чула інформацію, що планувалося 5 нових сільських амбулаторій відкрити, за іншою інформацією 15. Отже, скільки, зрештою, де саме?
Амбулаторії в роботі. Я точно знаю, що відкрита одна в Малій Рогані.
Вона вже працює, вона вже оснащена, і в неї є техніка, і автомобіль, і вже люди проводять там навіть запрацювала телемедицина, тобто там вже все, що потрібно, все працює. Це я точно знаю. На цей рік було заплановано відкриття 30, в першому півріччі 15, і потім далі. І ще розпочнуться роботи ще на десь 10, я думаю, плануємо такі, які перейдуть на наступний рік. Тобто буде закінчено 30 і ще 10 або 20 будуть розпочати, щоб перейти на наступний рік, в наступному році відкрити.
Це окрема субвенція, державна субвенція фінансує ці роботи зі зведення, з будівництва амбулаторій щодо коштів обласного бюджету.
Так.
Сказали, що в пріоритеті, що які об'єкти будуть будуватися чи ремонтуватися.
Співфінансування, звичайно, да. У нас в цьому році у нас 73 об'єкти з сфери охорони здоров'я, вони заплановані до ремонтів. Це і центральні районні лікарні, от і в Краснокутському районі йде робота, в Вовчанському районі йде робота. Це і лікарні обласного підпорядкування, які знаходяться в місті Харкові. От днями почав роботу і почав обстеження перших пацієнтів ангіограф, до речі, в обласній лікарні. Обласна клінічна лікарня чекала цього ангіографа. Це апарат, на якому лікують судини. Такого не було взагалі, він найкращий.
Лікують чи діагностика?
І обстежують, і лікують. Ні, лікують. І це навіть, наскільки я знаю, це є запобіганням шунтуванню серця. Якщо вчасно це зробити, то це можна попередити. От днями закінчили ремонт в приміщенні. Ангіограф було придбано коштом обласного бюджету. Він найкращий не тільки в Харкові, такого не було і в області, і один з найкращих в Україні. Такої якості обладнання не було. Передали сучасний рентген до обласної дитячої клінічної лікарні. Там був 40-річний апарат стояв, на якому обстежували дітей із Харкова, області і прилежних регіонів. Тобто роботи вже йдуть і в місті, і в районах, в районних лікарнях також. В Нововодолазькому районі в лікарні відкрили дитяче відділення і надалі продовжують ремонти. І я думаю, що вони зупинятися не будуть.
Так, вже говорили про певну сезонність у певних напрямках роботи, як дороги. Так мені от здається, сезонною є робота з освітлення вулиць. В Харкові от котрий рік реалізується проєкт «Енергія світла», це освітлення вулиць у сільській місцевості, а от з цього року, здається, раніше цього не було, а взялися і освітлювати під'їзди.
Угу. Так. Так. Так, цього року ми розширили, дійсно, на минулому році дуже активно стартував проєкт «Енергія світла», плани були виконані, навіть перевиконані. А цього року додали ще, в області також є багато-багато квартирних будинків. І вхідні групи під'їздів, вони, зазвичай вони не освітлені. І це, як ми знаємо, що там збираються, ну, не дуже така коректна молодь. <laughs> І я думаю, що багато хто із батьків завжди думають, як повертатися додому, як діти повертаються додому. І от з цього року у нас планується освітити 70% під'їзних груп у всій області. Роботи вже розпочаті, в Куп'янському районі вже перші під'їзди освітлені. І це сучасні енергозберігаючі світильники, це якісні, вони освітлюють не лише просто вхід до під'їзду, вони навіть прилеглу територію всю освітлюють. І перші кроки зроблено, і далі плануємо продовжувати так.
Це проекти співфінансування, це беруть участь і місцеві громади, чи винятково обласний бюджет бере на себе ці витрати?
Обласний бюджет має цю програму, вони фінансують, але дуже часто долучаються і місцеві бюджети, вони бачать, що ми зробили, наприклад, ми робимо ті вулиці, які в пріоритеті, де взагалі немає світла, де люди не бачили світла. А вони бачать, що там на сусідній вулиці десь там чи є, чи немає ліхтарів. І вони кажуть, давайте ми дофінансуємо, а ви ще зробите тут, і тобто це вже йде системно робота по населеному пункту. В минулому році ми навіть коригували плани, коли звертаються місцеві мешканці, що у нас також немає світла на вулиці. Ми звертаємось до району, районний бюджет каже, звичайно, районна влада, звичайно, ми зробимо також це. Тобто це консолідація зусиль, які ведуть до результату.
Але самостійно районні ради не можуть вирішити це питання. Тобто, чи варто чекати, поки обласна влада звернеться до району і скаже, давайте, чому на місцях вони цього не роблять самі?
Ні. Ні, звичайно ж, і мешканці можуть звернутися до своєї районної влади. Звичайно ж, ми моніторимо, тому що звернення поступають і до нас, і до районів. І часто буває так, що люди пишуть і нам, і в райони, ми потім якось вже звертаємось до району. Ви бачили, бачили, тобто вони реагують. Можна, звичайно, звертатися, але, знаєте, у нас дуже часто буває так, що люди обрали голову селищного, а проблеми всі перекладають на район або на область, зробіть нам. Я кажу, у вас є місцеве самоврядування, ви обрали цього голову, да.
Починайте з свого рівня.
Ідіть до нього. Якщо не подобається, оберіть іншого наступного разу. От скоро місцеві вибори. Люди мають розуміти, що відповідальність – це не просто сказати що про проблему і вирішують нам. Відповідальність починається з себе. І потрібно розуміти, да, ті ступеньки, по яким воно має йти.
Пісочин останнім часом от регулярно потрапляє на перші шпальти там новин. Не так давно там з'явилася зовсім нова сучасна школа.
Так.
Це на національному рівні була подія, про неї багато поговорили. Наразі будується ще одна.
Да.
І з'явився новенький фізкультурно-оздоровчий комплекс, один з перших, здається, в області.
Так.
І от селищний голова нещодавно поділився планами, або, скоріш, поки ще це, мабуть, тільки мрії мешканців Пісочина, хочуть, аби у них був, зрештою, побудований басейн.
Напевно, не тільки мешканці Пісочина про таке мріють, і не тільки йдеться просто, а люди прагнуть.
Угу.
І, напевно, це також показник от розвинення саме якоїсь спортивної інфраструктури, і думають не про те, про що пари.
Так.
Розваги також потрібні, можливо, якісь торгівельні розважальні центри, але от такий запит соціальний є саме на спортивні споруди.
Так. Так.
Що скажете, чи планується впродовж цього року десь відкривати, можливо, і басейни, або хоча б підготовка документації, чи можуть сподіватися, що це не мрія, а зрештою стане планом?
Так. Ні, це не мрія взагалі, особливо в Пісочині. Я вірю, що вони досягнуть цього мети, тому що в них дуже активний дійсно голова. І він на запити населення реагує дуже активно,
Той приклад активності голови, тобто може на місцевому рівні голова вирішити більшість питань.
він відстоює питання, так, звичайно. Він, ну, як от зараз було питання добудови школи, яку вони зараз будують другу. Забудували школу коштом обласного і районного бюджетів, тобто співфінансування. Але щоб добудовувати її далі, потрібні кошти вже державного бюджету. Ми показали результат, є результат вже. За 5 місяців школа виросла на 3 поверхи. Коли була Рада регіонального розвитку і приїздив прем'єр-міністр, йому презентували цей проєкт і кажуть, щоб закінчити, потрібні кошти державного бюджету. Він каже, я бачу, що ви зробили, ми додамо, ми добудуємо. Тобто такі питання, коли громада сама збирається, вона починає робити, така сама позиція і в голови обласної адміністрації. Юлія Олександрівна завжди каже, ви починайте, а ми підтримуємо, бо громада має, ми не можемо казати їм, зробіть це, зробіть це, зробіть це. Вони не будуть відчувати відповідальності за це. Люди мають розпочати самі, вони мають з цим це викохати і воно має з'явитись, да, а потім вже ми допоможемо його виростити.
Сам принцип співпраці мається на увазі, що якась праця має бути спочатку, так, ініціатива, а потім, да, до чогось долучатися.
Звичайно, але ініціатива все одно має бути звідти, так, має бути щось підтримано. Ми не маємо насаджувати людям, оце вам добре, оце вам добре, люди це не цінуватимуть. Вони цінуватимуть те, що їм потрібно. Басейни так, басейни є в планах в цьому році. Я думаю, що почнемо будувати один басейн точно є в планах на цей рік, тому що <laughs> ні, не в Пісочині.
В Пісочині?
В Пісочині, <laughs> ну, можливо, вони знайдуть якісь <laughs> ще джерела фінансування, але на сьогодні ні. Є програма Міністерства інфраструктури, що пріоритетами на сьогодні означені басейни, тобто фізкультурно-оздоровчі комплекси у нас також будуються, у нас в Краснокутському районі будуються, нещодавно відкрили ще два, як ви знаєте, да.
Йшлося про те, що будуть в кожному районі. Чи сьогодні залишилися ще районні центри, де нема ФОКів?
І вони є, але ж я ж кажу, там початок має бути, у нас є проєкт типовий, який погоджений, узгоджений, але ділянку земельну має виділити районна адміністрація. Вони мають з громадою погодити, де, що, як воно має бути. Ми ж також маємо, що їм запропонувати, але ініціатива має йти від них.
Є можливості, і ми підтримуємо ініціативи. От Краснокутський район, вони відкрили школу, відкрили садик, вони кажуть, отут ми хочемо бачити спортивний комплекс. Добре, все, вже зводиться арка, вже будується. Тобто проєкт є, підтримка є. Якщо потрібна підтримка державного фінансування, Юлія Олександрівна завжди йде до Кабінету міністрів з проєктами, які вже напрацьовані, які вже в роботі, і нас підтримують. Так було з Харківським метро, коли ми отримали державну гарантію за ініціативи саме Світличної. Так є з школою в Пісочині, першу, яку відкривали, там також був довгобуд, на який довго-довго чекали. І коли потрібно було важке слово, то вона цей проєкт продвинула на рівні держави і отримали державне фінансування. Все можливо, була б тільки ініціатива.
Ініціатива, то виходить, немає ініціативи в тих районах, де нема поки що ФОКів.
Так.
Скільки у нас їх таких можемо?
6.
Де поки немає фізкультурно-оздоровчих комплексів.
Так, я думаю, що якщо голови районів з громадами, з ОТГ, які в них утворені, будуть співпрацювати, будуть розуміти, що їм потрібно, то це набагато більше дасть можливостей для громади. Не потрібно зараз сидіти, все можливо. Можливо знайти фінансування не обов'язково обласне, не обов'язково державне. Іноземні партнери дуже багато допомагають, але потрібна ініціатива саме з цього.
Ну, громадяни мають, певно, зараз от також нас чути і знати, що все можливо на місцях.
Так. Навіть маленькі міні-проекти, які реалізуються обласною радою разом в майбутнє, люди активізуються, люди якось також є, от ви знаєте, якщо знаєте, є, да,
І не варто. Можливостей сьогодні достатньо. Децентралізація дає, і не варто чекати. У нас, знаєте, іноді таке хибна думка, що все має там президент зробити, нема там чогось, а тобто
звичайно. Новий онкоцентр, який плануємо побудувати, також будувати будемо коштом обласного бюджету, але ми розуміємо, що ми не зможемо його устаткування туди купити, воно дуже дороговартісне.
дороговартісно.
Тож звертаємось до іноземних партнерів, і це так, до представництва ООН, до
До представництва ООН, от не так давно да, Юлія Світлична зверталася про можливість допомоги, говорила.
так, японці, ЄБРР, представництво ООН, представництво ЄС, вони всі готові підтримувати, якщо ми маємо якусь власну ініціативу. І ніхто не прийде, ніхто не дасть, якщо ми самі не захочемо щось отримати.
Пані Марія, ще таке запитання, можливо, новина, що стосується вас особисто. Мешканці Харківщини знають вас як доволі активну таку волонтерку, учасницю благодійних ініціатив, якихось і проєктів, але наступні 4 роки ви будете ще й представляти у Харківській області Нацраду з питань з телебачення та радіомовлення. Чому ви вирішили взяти участь у конкурсі? Він відбувся 28 березня, ви виграли.
Так.
Чому ви вирішили взяти участь у конкурсі на посаду представника національного регулятора в регіоні?
Мабуть, вирішила себе спробувати в іншому амплуа, тому що це завжди виклики, це державна служба, це зовсім інше. Мені не вперше змінювати кардинально свій спосіб життя і своє. Тобто я колись працювала в комерційних структурах, потім я стала громадським діячем, коли часи змінилися. На сьогодні мені здається, що дуже багато залежить в державі, також від інформаційної політики, від того, як вона реалізується не тільки на національному рівні, а й в регіонах. Ми є прикордонним регіоном, у нас дуже багато викликів, і мені здається, що я можу бути тут і корисною, і для себе щось можу корисне знайти. І як я була громадським діячем, я маю трохи інший погляд, мабуть, так, я маю дуже багато прогалин з точки зору фахових знань, але я сподіваюся, що мої колеги дуже мені допоможуть і, може, ми зможемо тут щось по-іншому організувати, якось воно буде працювати краще на державу, на громаду.
Чи дозволяє нова посада залишатися радницею голови облдержадміністрації і вести власний проєкт на телебаченні? Знаємо, останні кілька місяців ви є автором і ведучою проєкту «Висновки» на каналі Р1. Тобто, якими є тут перспективи?
Перспективи залишаються такими самими, бо я не можу мати представницького мандату, я не можу бути бенефіціаром телеканалів, з якими я співпрацюватиму. Тобто ці вимоги виконуються. Моя особиста публічна думка, це моя особиста публічна думка, вона не буде стосуватися жодного мовника і жодного ліцензіата, який працює в регіоні. Я можу висловлюватися вільно і публічно, це в нас зовсім не заборонено. І моя громадська діяльність також залишиться моєю громадською діяльністю, бо цього ніхто не забороняв.
Тобто, говорячи про кардинальні зміни, ви в вашому житті, напевно, ви перебільшуєте, багато чого залишається таким.
Це багато чого залишається, багато додасться іншого, нового, цікавого, і мені здається, що це тільки на краще.
Ну, бажаємо вам, щоб так і було, все найкраще і було все цікаво.
Дякую.
Дуже дякую за змістовну цікаву розмову. Хочу подякувати наших глядачів за увагу і нагадати, що сьогодні в програмі «Точка зору» чули точку зору громадської активістки, волонтера, радниці голови Харківської облдержадміністрації з гуманітарних питань та зв'язків з громадськістю Марії Андреас. Поки вас не називаю ще представником Нацради в області, бо конкурс відбувся, але призначення ще
Так, чекаємо на призначення, конкурс, так. Ні, ще тривають перевірки, да, ще є певний час по процедурі, да.
чекаємо, але <laughs> вітаємо. Дуже дякую за розмову.
Дякую. Дякую.